Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав в своє найперше селище, яке я створив. Ну, не знаю, я в цьому селищі давно не був, як і мій друг, з яким ми грали на цьому. Стоп. Нифіга собі. Непогано в мене так речей. Ну, я доки сюди їхав, я дуже заморився. Тому давайте я трішечки посплю. Привіт, житель! Пам'ятаєш, як ми з тобою дружили? Пам'ятаю, привіт. Чого ти так давно з твоїм другом не заїжджав сюди? Ну, не знаю, я сюди тільки приїхав, тому давай, я дуже хочу спати. Ой. Друзі, взагалі? О, так. Це той дім, це дім мого друга, який давним-давно пішов з цього селища. Від нього вже давним-давно нічого не залишилось. Жах якийсь. Мій дім десь тут був. Ось він. Так. Ну, стоп, у мене є елітри. Я мільйонер, я тільки це побачив. Чому я не можу залізти? Ой, друзі, я поки що полежу хвилинку-дві. Зачекайте. Господи, ні, я не хочу спати вже. Друзі, вибачте, що так довго, напевно, я лежав, проте тут ви не розумієте. Мені такий кошмар наснився. Я його, напевно, зараз перевіримо. Так що пішли. Ага, якби це не підтвердилося. Не хотів я йти до цього дому, проте доведеться.
О, це той коврик, який я йому подарував. Досі тут лежить. Тільки де оцей от? Напевне, природа пошкодила. Ай! Де я? О, ні. Мої здогадки підтвердилися. Схоже, воно таке є. Проте тут є скриня, а оце поганий знак. Дуже поганий. Я цей лук візьму. Нехай буде. Давайте зберемо всі стріли. І потім прочитаємо цю записку. Я дуже не певен, що мені знадобиться взагалі стільки стріл. Ну, проте їх тут багато. 64. 3 стаки стріл. Ключ. Візьмемо. Я це не хочу брати. І записочка. Давайте її прочитаємо. Бандити йдуть. Скоріше всього, я помру. Я дуже сподіваюся, що це не мій друг. Давайте підемо, головне тут не свалитись. Знову висота, як я не хочу падати. Ну, доведеться. Ой! Тут вже нічого немає. А, підождіть, ну, може треба було послідувати. Я дуже сподіваюся, що це не мій друг. Записка. Тільки не він, тільки не він, тільки не він. Держіть пальчики за мене. Кріп. Напевно, моя остання записка ця. Врятуй мого сина, я тебе благаю. А от зараз вже не прикол. Кріпом називав мене тільки мій друг. Я дуже сподіваюся, що він вижив, хоча б, судя по тому черепу. Не дуже. Він тут давно, напевно. Стоп, стоп. Почекайте, якого сина це по-перше? А по-друге, чому я чую скелетів? Треба викликати поліцію і все обдумати. Ой, друзі, не знаю. Як думаєте, треба поліцію викликати чи не треба? Тому що я не певен, що вона нам допоможе. Я не знаю. Я не думав, що ці здогадки підтвердяться.
Взагалі це дивно. Ні, я це залишу ось тут от. Вали звідси. Книжка. Чому я не можу піднятися? А ні, можу. О, ні, проблемки. А хоча в чому проблемка? На easy зараз виліземо. Оце от сюди. Оце от мені. Ну і я виліз. Я не хочу знаходитися ось в цьому домі. Не дарма ми його засипали. Точніше, я з жителями. Ай! Ні, знову. Господи, ну, цього разу хоча б в мене є кірка. Ой, я не знаю. Мені треба поїсти і все обдумати. Давайте протестуємо лук. А прикольно, знаєте? Ах ти ж. Ніхто цього не бачив. Давайте надінемо. Угу. Мені треба просто піти політати. З'їсти яблучко. Ой, яке воно смачненьке. І політати. Давайте політаємо трішечки. Я думаю, будемо йти додому. Ой, я не знаю, я дуже не розумію, що мені потрібно робити. Чи просто забити на це, про це цей лук мені не дасть це зробити. Ну, я не знаю. Я дуже не певен в усьому. Проте, сподіваюся, що мій друг все-таки вибрався і там якийсь інший чел. Господи, та як в те вікно попасть? Попав. Житель. Як думаєш, треба? Я не хочу з собою торгуватись. Вали. О! З двох вистрілів. Круто. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Я розумію, що воно було доволі таки коротким, проте це, схоже, буде серіальчик. Тому що я не знаю. Треба мені туди ще раз спускатися і знаходити ще якісь довідки, не знаю, координати, на які мені треба прийти, чи де живуть ці бандити. Я не знаю.
Проте поки що я на цьому буду завершувати. Я зайду в свій дім і все обдумаю.